Це відео містить серію моторошних історій, які я знайшов на Reddit. Від дивних зустрічей з людьми, що виявились набагато страшнішими за звичайних, до ситуацій, де невідоме і незрозуміле створює справжній жах. Сьогодні я поділюся з вами кількома найстрашнішими розповідями. Тож приготуйте чай чи каву і готуйтесь до того, що вас точно жахне. Коли мій дідусь зустрів демона. Моя мама розповідає цю історію мені та моїм братам і сестрам вже багато років. І щоразу, коли я її чую, в мене біжать мурашки по шкірі. Мама тоді була зовсім малою. Це було десь у вісімдесятих, їй, мабуть, було років сім чи десять. І вона жила в окрузі Герріс, що в Техасі. Її батько, мій дідусь, був відставним спецпризначенцем, і їхня родина мешкала в будинку неподалік від іншого старого дому. Мама часто гралася у дворі разом із братом, моїм дядьком, і кожного дня бачила чоловіка, який сидів у кріслі гойдалці на ганку того будинку. Він просто сидів там щодня, не роблячи нічого особливого. Одного дня її батько вирішив підійти до цього чоловіка, познайомитись з ним і поговорити. Він вийшов з дому, підійшов до ганку, привітався і сів поруч. Вони розговорилися, але через деякий час чоловік сказав, що хоче показати йому щось цікаве. Дідусь вагався, але все ж погодився. Вони зайшли всередину і одразу кинулось в очі, що будинок виглядав покинутим і занедбаним. Але дідусь не надавав цьому великого значення. Вони спустилися до підвалу, і там посеред кімнати стояв стіл, на якому була тарілка, а на ній курячі лапки. Чоловік запропонував присісти, і вони почали їсти. Коли закінчили, чоловік відклав кістки назад на тарілку і сказав: «Хочеш побачити щось круте?» Дідусь знову вагався, але погодився. Чоловік підняв руку над тарілкою і почав водити нею над кістками. І раптом ті почали підніматися в повітря і танцювати просто перед його очима. «Якщо хочеш мати таку силу, мусиш продати душу дьяволу», – сказав чоловік. Як тільки дідусь почув ці слова, він миттю схопився і побіг з будинку, не озираючись. Відтоді того чоловіка більше ніхто не бачив.
Дідусь вирішив з'ясувати, що це було, і наважився повернутися в будинок. Він знову спустився в підвал і знайшов там на вирізаній в підлозі пентаграм. Сам будинок був зовсім порожній. Він запитав сусідів, хто там жив, але всі в один голос сказали, що будинок стоїть покинутим уже багато років. Після цього дідусь більше ніколи не наближався до того місця. Я постукав у двері поруч зі своїм будинком і тепер шкодую. Я просто блукав по Google Maps, коли натрапив на щось дивне. Місце неподалік від мого будинку з підписом «Test One». Там було п'ятдесят фотографій двох людей із неприродніми моторошними посмішками. Це вже саме по собі було страшнувато, але найбільше мене налякав будинок. Я його знав. Як продавець, що ходить по домівкам, я не раз стукав у ці двері, але ніхто ніколи не відчиняв. Будинок виглядає занедбаним, двір заріс бур'янами, а стара іржава машина стоїть там уже роками. Я завжди думав, що там ніхто не живе. Але сьогодні, після того, як побачив ті фото, вирішив спробувати ще раз. Я постукав, тиша, стукав знову, нічого. Я продовжував стукати, щоразу чекаючи довше. Нарешті притулив голову до брудного скла, щоб зазирнути всередину. Тоді я побачив його, голий, згорнутий в якусь неприродню позу на підлозі. Нерухомий, ніякої реакції, просто лежав там. Я не став чекати, щоб дізнатися, що він встане. Що б там не відбувалося, я не хочу цього знати. Можливий серійний вбивця у родині. Сьогодні я дізналася, що дядько мого чоловіка, назвемо його Д, який через свій похилий вік і хворобу Паркінсона тепер менше контролює, що говорить. Уже понад десятиліття розповідає про те, як він катував і вбивав людей. Багато жертв було у Каліфорнії, але й не тільки там, і навіть не тільки в С Ш А. Його донька пройшла справжнє пекло через нього. Вона втомилася від того, що поліція ігнорує її заяви. Де був надзвичайно жорстоким до неї. І окрім травм від його знущань, їй ще доводилось мати справу з його зізнаннями в убивствах. Вона вже десять років веде записи про те, що він говорив про свої злочини, і передає цю інформацію поліції, але ті нічого не роблять.
Серед доказів, які вона зібрала, є безліч файлів у папках, а також його старі блокноти. У неї є детальна інформація про вбивства, місця, де він залишив тіла, та інші докази. Вона знає про існування того, що можна назвати його кабінетом смерті. Місця, де досі стоїть стара металева ліжкова рама з іржавими ланцюгами. До речі, цей чоловік працював психологом у в'язниці, поки не втратив ліцензію за зґвалтування пацієнтки. Пацієнтки, яка також була його спільницею. Я бачила його фото в молодості. Це він, його моторошна схожість із добре відомим поліції фотороботом просто вражає. Якось я натрапила на неймовірно моторошну сім'ю. Я майже ніколи не публікую нічого на Reddit, лише читаю. Тому вибачте, якщо десь помиляюся чи порушу якусь місцеву етикетну норму. Приблизно у дві тисячі вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках, коли мені було вісімнадцять-дев'ятнадцять років, зараз двадцять п'ять, я жила у Небрасці, де й виросла. Моє місто було найбільшим у штаті, але воно все ще було оточене кукурудзяними та пшеничними полями. Місто швидко розросталося, і заможні люди почали будувати величезні будинки з велетенськими ділянками землі на його околицях. Мій хороший друг жив саме в такому будинку, на межі міста та полів. Ми з друзями постійно зависали в нього, бо там було круто, велика територія для катання на квадроциклах, джакузі, величезна вітальня, де ми могли дивитися спорт чи влаштовувати марафони реаліті-шоу. Його батьки були дуже класними та дозволяли нам пити, якщо ми залишались ночувати. Це були дуже веселі часи. Я завжди боялася темряви, тому після певної години просто не виходила на вулицю. Навколо майже не було освітлення, а найближчий сусід жив за милю. Коли я їхала до нього чи назад пізно вночі, мені часто здавалося, що від дороги віє якоюсь дивною енергією, але нічого надприроднього не траплялося. До тієї ночі. Дорога до його будинку була вузькою, звивистою, двосмуговою, з густими деревами по обидва боки. До того ж, по дорозі я проїжджала одне з найбільших кладовищ у місті. Освітлення майже не було, лише рідкі ліхтарі, машин теж було мало. Атмосфера і так була тривожною, тому я не раз розганялася, щоб проїхати цей відрізок якомога швидше.
Того вечора була ідеальна весняна погода, я їхала з відкритими вікнами. Слухала музику, була приблизно десята вечора. Я повертала на одному з закручених відрізків дороги, коли мені довелось різко загальмувати. Прямо посеред дороги, метрів за п'ятдесят переді мною, стояла сім'я. Зупиніться на секунду, уявіть, суцільна темрява, густий ліс по обидва боки, жодного іншого джерела світла, крім фар моєї машини. Переді мною стояли троє, а може й четверо людей. Висока худорлява жінка, чоловік середнього зросту та статури. Дитина з короткими волосами, не змогла визначити стать. На вигляд років вісім. Жінка штовхала порожній дитячий візок. Вони були одягнені нормально, не в лахмітті, але й не дуже охайно. Але найгірше, вони не мали жодного джерела світла. Це означало, що до того, як я освітила їх фарами, вони йшли в абсолютній темряві. Вони йшли повільно, мовчки, спиною до мене, прямо посередині дороги. Я автоматично зупинилася, чекаючи, що вони звернуть у бік, але вони навіть не здригнулися, не подивилися на мене. Я приглушила музику, намагаючись почути хоч щось. Голоси, кроки, звуки візка, але було абсолютно тихо. Волосся на моїх руках стало дибки. Я сиділа в своїй машині, намагаючись зрозуміти, що відбувається. І тут усі вони одночасно зупинилися, а потім повільно повернулися до мене. Це був момент, коли я відчула справжній чистий жах. Я навіть не подивилась їм в обличчя, не дала собі часу, миттєво кинула машину назад. Летіла заднім ходом секунд двадцять, потім зробила розворот, мало не злетіла з дороги, і гнала у протилежний бік, поки не приїхала на головну трасу. Я тисячу разів поглядала у дзеркало заднього виду, але нікого більше не побачила. Я розповіла цю історію другу та його родині, але вони подивились на мене так, ніби я з'їхала з глузду. Коли я ділюсь цією історією, люди зазвичай реагують трьома способами. Перший – думають, що я вигадую. Другий – думають, що я психічно неврівноважена. Третій – кажуть, що теж пережили щось подібне.
Чесно, мені байдуже, вірить хтось чи ні. Це було і залишиться наймоторошнішим досвідом у моєму житті. Я думаю про це постійно. Можливо, це була просто якась дивна родина, яка вирішила когось налякати. Можливо, це була спроба пограбування чи нападу. А можливо, це було щось значно страшніше. Я, мабуть, решту життя буду переконувати себе, що це був перший варіант. Інцидент під час кемпінгу минулого року. Ми з моїм найкращим другом намагаємось їздити у похід раз на рік. Робимо це ще з тринадцяти років. Жодного разу нам не було насправді страшно, або не траплялось нічого дивного, аж до минулого року в горах Блу Рідж. Це був пік сезону, і перша ніч виявилась справжнім випробуванням. Вільних місць майже не було. Ми втрачали денне світло, тож поставили намети на схилі гори, де дув просто скажений вітер. Вранці ми спустилися до міста, випили пива, бовтались без діла до пізнього дня. Коли повернулись назад, щоб знайти краще місце для табору, сонце знову почало сідати. На щастя, нам вдалося знайти досить віддалену ділянку. Ми поставили намети, розпалили вогонь, знову почали пити. Час минав, і десь близько першої ночі ми побачили світло ліхтаря. Світло рухалося в наш бік. Спочатку ми не надавали цьому значення. Вирішили, що це, мабуть, рейнджер, який прийшов вичитати нас за щось. Але потім задумались, хто ще може бродити в такій глушині серед ночі. Якщо ти хоч раз ходив у похід, то знаєш, неписане правило – не підходи до чужого табору посеред ночі, якщо це не термінова ситуація. Коли фігури наблизились, ми побачили чоловіка і жінку. Чоловік десь за п'ятдесят, у футболці та баскетбольних шортах. Жінка приблизно сорок років, яка уникала зорового контакту. Чоловік відразу почав розмову ні про що. Він не згадав ні про час, ні про жінку поруч із ним. Його очі постійно бігали в різні боки. Він говорив дивні речі. Наприклад, що колись працював у правоохоронних органах. Хоча це зовсім не стосувалось розмови. А потім він привів ліхтарик на наші намети. «Оу, то ви тут спите? Класне місце».
Ми відчули, як він нас оцінює. Його очі та світло ліхтаря сканували все навколо. Намети, речі, навіть землю біля нас. Він аналізував, скільки нас тут і що у нас є. Для чого, ми не знали, але інстинкти кричали тікати. Чоловік замовк, затримався на секунду, потім розвернувся і пішов у темряву. Ми чекали, поки його світло зникне між деревами. Потім мій друг подивився на мене і, навіть не чекаючи моїх слів, сказав: «Ми пакуємо речі і валимо звідси». Так ми і зробили. Це був наймоторошніший момент у моєму житті. Я думаю, що цей чоловік збирався повернутись, коли ми заснемо. Навіщо? Я не знаю. Але якщо ти коли-небудь відчував, що інша людина оцінює тебе не як співрозмовника, а як потенційну жертву, ти розумієш, про що я говорю.